Всім привіт, друзі! Вітаємо вас на каналі Пухнастих Друзів.
Постав.
Ставте лайк, а також підпишіться, якщо хочете бачити більше відео з пухнастиками. Сьогодні буде огляд на колекцію ось таких ось іграшок. Подивіться, скільки. Тут все по сезону, Новий рік і Хеллоуін. Можете, до речі, в АТБ пошукати, коли буде Новий рік або Хеллоуін. Там кожен рік на ці свята продають такі іграшки. Дуже хотілося б, щоб ще були якісь пасхальні. Давайте подивимось, хто у нас тут є. Санта Клаус, ви бачили його у відео. Також ось ці хеллоуінські котики і зуби. Ви їх теж бачили у хеллоуінському відео, можете подивитися. До речі, це як і в сезонні іграшки, є сезонні відео. Подивіться, є такі. І так, перерахуємо. Санта Клаус, хеллоуінський котик, хеллоуінський котик, хеллоуінські щелепи, оленя. Чи всіх порахували? Перевірте. От я б хотіла їх усіх запустити, але мені здається, що у мене це не вийде. Давайте напишіть мені коментар, поставте лайк, щоб у мене це обов'язково вийшло. Давайте. Я спробую, але це не точно. Дивіться, як вони всі бігають разом. Це просто сміхота. Нагадую дуже це відео хеллоуінське, де Пушка і Джесі бігали біля хеллоуінських котиків і щелеп. <laughs> Так, це точно. Ну так, друзі, сподобалось відео? До побачення!